Друзі, привіт! На зв'язку Ільченко Антон. Вітаю вас на каналі Страхування в Україні. Тут ми говоримо про всі нюанси роботи страхових компаній, про особливості договорів страхування, інсайти ринку, про все, що стосується виплат страхового відшкодування. Якщо, до речі, у вас вже є проблеми зі страховими компаніями, тут внизу наші соціальні мережі, обов'язково підпишіться, хто не підписався. Також там є телефон, до нього підключені всі месенджери, Viber, Telegram, WhatsApp. Пишіть, не існує проблем, на яких би ми не розумілись в галузі страхування, тому обов'язково розберемо і допоможемо вам їх вирішити. А сьогодні хотів поговорити про таку тему. Дуже часто звертаються люди і хочуть, ніби оскаржити оцінку і використати для цього рецензування. І тут треба розбиратись, наскільки рецензування може вирішити проблему оскарження оцінки. В нас можна говорити про два види рецензій. Перша рецензія – це рецензія від іншого оцінювача. Друга рецензія – це рецензія від саморегулівної організації. Що стосується рецензії від іншого оцінювача, я взагалі не радив цим займатися, тому що це з практичної точки зору це просто витрачені впусту гроші. Чому так? Тому що якщо ви будете звертатись ніби зі скаргою до Фонду державного майна, то ніхто не буде приймати до уваги оцю рецензію другого оцінювача. Якщо її перенесете в суд, то суд, знову ж таки, з мого досвіду, суди не визнають там оцінку або там судову експертизу, якщо буде рецензія іншого там оцінювача або судового експерта. Тому це момент такий дуже слизький. Рецензії, які можна використовувати, це рецензії саморегулівних організацій. Але і тут також є нюанс. Якщо ви, припустимо, хочете взяти цю рецензію і вже віднести її в суд, і таким чином спростовувати чи клопотати, просити суд, щоб він на підставі цієї рецензії визнав там звіт про оцінку або там експертизу іншої сторони неналежним доказом, такого на практиці не відбувається. Як тут можна діяти? Тобто ви завчасно перед тим, як звертаєтесь до саморегулівної організації, ви погоджуєте з ними, що ви будете намагатись, до речі, ми завжди так робимо, використовувати, врегулювати це питання, отримати від них рецензію в досудовому порядку. Як це працює? Ви отримали рецензію і звертаєтесь там до страховика або до оцінювача, який зробив, і кажете: дивись, в мене є рецензія, тобто є зауваження, або ви перегляньте розмір відшкодування, або я буду вирішувати з саморегулівною організацією, щоб вони направили це на фонд державного майна або там на Центральну експертну кваліфікаційну комісію, якщо це судовий експерт. І тоді Ну, ситуація буде розвертатись як? Страховики, вони знають, як працюють саморегулівні організації на цьому ринку. Шуткувати тут ніхто не буде, тому дуже висока вірогідність, що з вами будуть розмовляти і намагатись вирішувати питання. Але це не 100%. Тобто є компанії, які кажуть, та ні, ми підемо своїм шляхом, нас це мало цікавить. Ну і тут, да, така історія тоді відбувається, не дуже приємна, тому що дуже часто страховики топлять своїх партнерів-оцінювачів. Тобто вони до них звертаються, кажуть, ти нам там занизь оцінку, а потім, коли прийшла рецензія, вони її бачать, вони вже свою проблему вирішили, вони кажуть, да ні, розбирайтесь з оцінювачем. Тобто оцінювач ніби і хоче вирішити питання, але вже не може. Він також приходить до страхової компанії і, ну, каже, так, давайте переглядати розмір. А, ну, страховик каже, я вже не можу, я не буду. Ну, тобто по-різному цей діалог може складатись. І тут, да, така ситуація тоді, що оцінювач сам може взяти і відкликати цей звіт. Ці документи вже можна буде використовувати, припустимо, для скарги у Національний банк, що оцінювач відкликав, страхова компанія не переглядає на цій підставі там розмір страхового відшкодування. Ну і там беремо найгірший варіант, ще оцінювач або там судовий експерт кажуть, нас не цікавить, робіть з цією рецензією те, що ви хочете. І страховик займає таку позицію, що ми нічого переглядати не будемо. Ну тоді ви маєте чітко перед замовленням рецензії розуміти, що домовленість є така, що саморегулівна організація відправить це там фонд держмайна або Центральну експертну кваліфікаційну комісію. Якщо така домовленість є, ви, ну, далі просто її реалізуєте, просите, щоб так воно і відбулося. Тобто ці матеріали відправляють. Звичайно, що з більшою долею вирогідності, бо в нашій країні все може обертатись, ну, зовсім незрозуміло в цьому плані, але з більшою долею вирогідності буде дисциплінарне провадження і результати по цьому дисциплінарному провадженню з висновками по цій оцінці. І тоді, да, ці висновки вже можна використовувати, припустимо, знову подаватись в той самий Нацбанк і казати, що давайте, бо складайте акт про порушення, тому що там безпідставно був розрахований розмір страхового відшкодування, ось зафіксовані порушення там при складанні документу, на підставі якого цей розмір розраховували. Сказати, що цей шлях легкий, ні, він не легкий. Тут купа нюансів, купа таких от, ну, тонких речей. Це от, ну, кожний такий момент треба відчувати, навіть знати оцю зв'язку, що там за оцінювач, що за страхова компанія, Підуть вони на це, не підуть, як вони будуть захищатись. Якщо все це знаєш, от використовування от такого саме механізму, воно може суттєво скоротити вирішення проблеми. Якщо зараз от, ну, по середньому спору якомусь зі страховою компанією заходиш в суд, ну це рік. Тут ну, можна вирішити питання там, по суті там, за декілька місяців. Тому сказати, що це неефективний інструмент, не можна, але це непростий інструмент, і щоб ним скористатися, ну, треба мати певні навички, або хоча б принаймні поговорити там, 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 там і повністю збудувати свою послідовність дій, так, щоб вони були логічними і довели вас до необхідного результату. Якщо от ви стикнулися з такою ситуацією, що хочете оскаржити оцінку, приходьте, ми обов'язково допоможемо. Є в нас механізми різні рецензування звітів про оцінку, інших документів. Ну і звичайно, що ми забезпечимо повне проходження, от те, що я вам казав, покроково до моменту вирішення проблеми. Тому, друзі, думаю, що сьогодні дав вам цікавий, інтересний контент. Отут внизу наші соціальні мережі, обов'язково підписуйтесь, хто ще не підписався. Поставте лайк, поділіться з друзями. Дякую, що залишаєтесь з нами. Будемо і далі робити для вас якісь актуальні класні відео. Дивіться, не пропускайте. Пока-пока.